Привіт! Задумайтесь но на хвилинку. Щоранку, ще навіть до першої кави, більшість із нас поринає в інший світ – світ лайків, мемів, нескінченних стрічок та онлайн-спільнот. Так, це і є кіберкультура. І це, знаєте, не просто набір якихось сайтів чи додатків. Ні, це повноцінний всесвіт зі своїми правилами, своїми героями і навіть своїми конфліктами. От сьогодні ми і спробуємо розібратися, як він влаштований і яке ж наше місце в ньому. Отже, ось наш план. Почнемо із загального огляду, щоб зрозуміти, про що взагалі йдеться. Потім зануримось у найцікавіше – геймінг та віртуальну реальність. Далі розберемо три такі ключові практики, які, по суті, визначають нашу поведінку онлайн. Звідси логічно перейдемо до поняття цифрового громадянства і нарешті сфокусуємося на особистій відповідальності кожного. Гаразд, занурюємось. Почнемо з самих основ. Що ж це за цифровий всесвіт такий? Якщо говорити простими словами, кіберкультура – це абсолютно все, що народилося завдяки інтернету. І це не стільки про технології, скільки про людей. От подумайте про меми – це ж, по суті, сучасний цифровий фольклор. Або онлайн-спільноти, які для багатьох стають буквально другою родиною. Це абсолютно нова форма людської культури, яка народжується просто на наших очах.
І тільки погляньте, наскільки вона всеохопна. Від звичайної стрічки в Інстаграмі до робочого чату, від онлайн-ігор, у які грають мільйони, до віртуальної реальності. Та ключова фішка кіберкультури – її глобальність. Вона просто стирає географічні кордони. Люди з різних куточків планети можуть спілкуватися, працювати разом, створювати щось нове, і все це не виходячи з дому.
А тепер давайте поговоримо про два, мабуть, найпотужніші двигуни сучасної кіберкультури. Ті, що створюють неймовірний ефект повного занурення.
Колись давно відеоігри вважалися таким собі нішевим хобі, а сьогодні? Сьогодні це багатомільярдна індустрія, яка за обсягами перевершила кіно та музику разом узяті. Це вже і цифрове мистецтво, і величезні соціальні платформи, і навіть професійний спорт, уявляєте? Онлайн-ігри створюють цілі спільноти, де люди знаходять друзів, вчаться командної роботи і, знаєте, задовольняють базові людські потреби у визнанні та приналежності.
Віртуальна реальність або V R – це вже наступний крок. Це технологія, яка дозволяє не просто дивитися на екран, а бути всередині цифрового світу. І застосування тут просто неймовірні. Від ігор, де відчуваєш себе головним героєм, до суперсерйозних речей, наприклад, тренувань хірургів або пілотів у абсолютно безпечних умовах.
А ось що справді захоплює: ці дві сфери, геймінг та V R, поступово сходяться в одній точці. І точка ця – ідея метавсесвіту. Це така концепція наступного етапу розвитку інтернету. Єдиний спільний віртуальний простір, де ми зможемо працювати, вчитися, спілкуватися, по суті, розширювати межі нашого фізичного світу.
Добре, ми розібралися з тим, що таке кіберкультура. Тепер давайте подивимось, як вона працює. В її основі лежать три ключові практики, ну або моделі поведінки, якщо хочете. Отже, вся наша цифрова взаємодія тримається, так би мовити, на трьох китах. Це те, як ми спілкуємось, те, як ми себе захищаємо, і те, наскільки глибоко ми занурюємось у віртуальні світи. Розумієте, перші два – це про наші дії, а третій – про контекст, в якому ці дії відбуваються. Давайте пройдемось по кожному. По-перше, звісно ж, комунікація. В інтернеті ми спілкуємося інакше. Тут з'являються свої жанри – меми, треди, сторіс. Існують свої неписані правила етикету, так званий нетикет. І що дуже важливо, кожен із нас створює свою онлайн-ідентичність, свій аватар. Це перший крок до занурення, і цей образ може досить сильно відрізнятися від реальної особистості.
По-друге, безпека. Ну, тут все зрозуміло. Перебування онлайн – це завжди відповідальність. Це і базова кібергігієна, надійні паролі, двофакторна аутентифікація і глибоке розуміння, який цифровий слід ми залишаємо. А ще це активна позиція – вміти розпізнавати фейки і, що головне, не поширювати їх далі.
І от дивіться, яка цікава річ виходить. Спілкування та безпека – це ж не просто навички, це елементи нашої поведінки в онлайн-суспільстві. І що глибшим стає наше занурення, то важливішими стають ці правила. Коли ми поєднуємо ці практики з нашими правами та обов'язками, ми отримаємо одне дуже важливе поняття – цифрове громадянство.
Але перш ніж дати сухе визначення, давайте проведемо просту аналогію. От що для нас означає бути громадянином своєї країни в реальному світі? Це ж означає мати певні права, але водночас і певні обов'язки, правда? І як бачимо, логіка в цифровому світі абсолютно та сама. Зліва громадянин у фізичному світі, справа у цифровому. В обох випадках це про баланс – мати права, як от доступ до інформації та приватність, і водночас нести обов'язки, поважати інших та бути відповідальним членом спільноти. Все просто.
Отже, можна сказати, що цифрове громадянство стоїть на трьох стовпах. По-перше, цифрові права – це наші свободи, як от право на приватність. По-друге, цифрова безпека – це про наш самозахист від паролів до вміння розпізнати фейк. І по-третє, цифрова етика – це про повагу до інших. Це і той самий нетикет, і боротьба з кібербулінгом, і повага до авторського права.
І нарешті ми підійшли до найголовнішого – до особистого рівня. Як усе це стосується кожного з нас, тут і зараз. Вся суть у тому, що бути цифровим громадянином – це не про пасивне споживання контенту, це про активну, свідому участь у житті онлайн-спільноти, це про розуміння, що кожна, абсолютно кожна наша дія в мережі має свої наслідки.
Запам'ятаймо цю просту, але насправді дуже потужну ідею. Кожен лайк, кожен коментар, кожен репост – це наш цифровий вчинок, і за нього ми несемо відповідальність. Адже саме сукупність мільйонів таких маленьких вчинків щодня і формує ту саму кіберкультуру, в якій ми всі з вами живемо. Дякую за увагу.